Головне про події 16 квітня. Президент Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. У Кремлі планують захопити Часів Яр до 9 травня. У Києві помер письменник Дмитро Капранов. А у Греції запалили вогонь Олімпійських ігор. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт про вдосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби, більш відомий як закон про мобілізацію. Росія зуміла знищити Трипільську ТЕС, оскільки в тому регіоні закінчилися ракети для її захисту на тлі браку допомоги від союзників. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Наразі, за його словами, Україна має один артснаряд проти 10 російських і один літак проти 30 ворожих. Зеленський особливо підкреслив, що без допомоги західних партнерів шансів у нас не буде. У Кремлі планують захопити місто Часів Яр на Донеччині до, так би мовити, сакральної для Росії дати 9 травня. Про це заявив головком ЗСУ Олександр Сирський. І хоча з кожним тижнем російські окупанти дедалі ближче до містечка, українські військові тримають оборону попри дефіцит боєприпасів. На території тимчасово окупованої Запорізької області підірвали чергового посібника окупантів, прихвостня кадировців та зрадника України Антона Якименка. Росіяни раніше його призначили депутатом який міської окружної ради. Українські дівчата знову найкращі у Європі серед математиків. 15 квітня були підведені підсумки Європейської математичної олімпіади серед дівчат 2024. Перемогу у командному заліку вибороли чотири наші найкращі дівчинки-математикині. Це Женя Франкевич зі Львова, Марина Спектрова з Харкова, а також киянки Аліса Потьомкіна та Катя Сидоренко. У 56 років раптово помер Дмитро Капранов, письменник, видавець, публіцист, блогер і громадський діяч. Трагічну новину повідомили на Фейсбук-сторінці братів Капранових. Наразі деталей не розкривають, як і місце прощання. У Греції запалили вогонь Олімпійських ігор. Урочиста церемонія запалення вогню відбулася біля храму Гери в Олімпії. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.